Привіт! Знімаю швиденький огляд на посилочку з бісером. Я її вже відкрила, але сподіваюся, що це не страшно, все одно зараз розповім, що тут. І так, перше це волосінь, леска, я не знаю, як це правильно назвати українською, все життя називала це лескою. 0,6 мм, 100 метрів для сумочок. Далі у нас іде три відтінка бісера. Червоний, золотий і здається, що це чорний, але він сірий прозорий. Він мені потрібен, дуже потрібний для стрічкових герданів, а ось цей червоний це взагалі must have, просто багато де, дуже багато де його використовую. І також я забула, у мене чотири відтінки бісеру, ще є синій. Отак поруч поставиш, начебто різницю не помітиш, але насправді вони різні. Цей синій, цей чорний. Ось. І останнє це кристали, господи, які вони гарні.